Доброго ранку, любі малята! І з новим днем я вас рада вітати! До нас сьогодні поспішає гостя. Нумо гостю зустрічати. Чарівниця осінь гостю нашу звати. Давайте разом покличемо Осінь! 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 А ось і наша гостя.
Вітаю вас, діти!
Діти, скажіть, будь ласка, що нам осінь принесла? Що зріє восени на городах та в садах? Правильно, малята, овочі та фрукти. Сьогодні я пропоную вам зліпити подарунок для осені. Овочі та фрукти. Давайте розглянемо деякі овочі та фрукти, згадаємо їх колір та форму. Діти, якого кольору помідор? Червоного. А якої він форми? Правильно, круглий. А це слива. Якого вона кольору? Синього. А якої форми? Округлої, молодці. Це огірок. Якого він кольору? Зеленого. А якої форми? Овальної, видовженої, трошки схожий на ковбаску. Діти, а якої форми це яблуко? Круглої, правильно. А якого воно кольору? Зеленого. Молодці. А тепер, діти, давайте почнемо ліпити. Ну що ж, малята, починаємо робити урожай на тарілочці. Для цього мені знадобиться пластилін червоного кольору, зеленого кольору та синього кольору. Відрізаємо шматочок пластиліну.
З зеленого пластиліну будемо робити яблуко та огірок. Зминаємо міцно пластилін у долоньках, ось так, щоб він став теплішим і його було легше формувати та ліпити з нього. Ось ми зм'яли його, пластилін вже став м'якенький. Зараз будемо скочувати кульку. Кладемо шматочок пластиліну на одну долоньку, накриваємо другою і розкочуємо між долоньками. Спочатку повільно, а потім швидше. Ось така в мене получилась кулька. Зараз ми її трошки придавимо зверху пальчиком. І в нас вийшло яблучко. Кладемо його на тарілочку. З другої половини зеленого пластиліну ми зліпимо огірок. Знову зминаємо у долоньках наш шматочок пластиліну, щоб він став теплий та м'який. А тепер теж кладемо на одну долоньку, накриваємо іншою, але розкочуємо ось так. Вперед-назад, вперед-назад, вперед-назад. Подивіться, ось такий вийшов огірочок. З червоного пластиліну зробимо помідор. Відрізаємо шматочок, ось так, а зайвий пластилін прибираємо. Знову розминаємо наш шматочок пластиліну між долоньками. Ось так. Коли пластилін стане м'якеньким, знову скочуємо з нього кульку, адже помідор круглий. Розкочуємо ось так коловими рухами пластилін між долоньками. Спочатку повільно, а потім можна трошки швидше.
У нас вийшла ось така кулька. Трошки притискаємо її між долоньками. І виходить ось такий помідор. А з синього пластиліну будемо робити фрукт. Який фрукт у нас синього кольору? Правильно, це слива. Слива в нас невеличкого розміру, тому пластиліну нам знадобиться небагато. Відрізаємо шматочок, зайвий пластилін прибираємо. З цього шматочку будемо теж робити кульку. Розминаємо спочатку добре і розкочуємо пластилін між долоньками. У нас вийшла ось така слива. Подивіться, який в нас врожай на тарілочці. Слива, яблуко, огірок та помідор. Ось які в нас вийшли подарунки для осені. Овочі та фрукти.
Дякую вам, малята. Дуже гарний у вас вийшов врожай на тарілочці. Дякую за подарунок.
Малята, а ми разом з осінню чекаємо на ваші подарунки, овочі та фрукти, які зліпили ви. Ось і все на сьогодні, діти. До побачення!
Бувайте, малята, до нових зустрічей!